Привіт, з вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання. І в цій серії ви думаєте зразу, ай, знову будемо щось торгуватися зі жителями, щось по типу того. Ну ні, в цій серії ми будемо рейдити всякі штуки, тому давайте взяти все, що нам треба. І зараз будемо робити рейди. Ну, тут будемо шукати всякі текстури, структури і їх рейдити. Два із меда. Так. Якраз два є. Все. Беремо час день і можна відправлятися. Ден-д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 ен. Я чи щось знайду, продовжу. Це не цікаво просто бігти. Я вже пробрався на одну структуру. Тут сюди я заліз. Кажу одне, тут а, немало корисних ресурсів. Це все ми заберемо. Це нам надо. Ой. Ми його зачинено. Подивимося на що зачинено. Це нормально. Це скидаємо сюди. Я знаю, воно не горить. Все. Угу. Угу. До речі, скоро може бути нова збірка. Це буде по Gravity Falls.
Угу. Я продовжу, коли ще щось знайду. Дивіться, що я знайшов. Це якийсь, не знаю. Якась непонятна штука, це якась фортеця розбійників. Йо! Йо-моє! Що це за голем? Що це за... Що за голем? Короче, я зараз там всіх пересмірю і продовжу. Мені п'ятнадцять разів прийдеться сюди бігати. Не думаю, що це буде цікаво. Фух. Вроді всіх перебив. Де мій голем? Його теж вбили. Во що з одного з них випало. Це... У мене ще двоє таких смарагдів. То з одного чела випало. Тут був один бос, я його прибив. І отакі от. Ой. Я знаю, це було дуже тяжко. Разів п'ять-десять бігав туди-сюди. Окей, лишається це все залутати. Можна буде лізти до хати. Надіюсь, це достойно лайка. Фух. Ну, я, я просто вам цього не показував, тому що в мене час ограничений, щоб зняти це все. Тому що якщо я довше відео знімлю, ніж треба, то воно не буде виставлятись. Тому я мусив так якось делати. А це що у нас, книжки? Я багатий. Так. Швидкість пересування. Ні. Це теж пересування. Походу, у цій, на цій вулиці нічого нема цінного. Та ви що, издеваетесь? Да. Походу, це не все таки круто. Може, тут, походу, тільки одна книга. Окей. Лутаємо це все. А далі зараз тут будемо дивитися, що беремо, що не беремо. Так, це я забираю теж.
Ага. Я зараз хочу на них в суд подати. Що вони кидають одну і ту саму книжку? Що лінь було запхати різні книжки. Хоча б прості книги. тридцять. Нормально. І все. Майже все там це є переслання. Воно мені надо? Нет. Але я перший раз бачу таку фортецю. Можливо, якщо Влад побачить це відео, він теж буде в шоці. Це як? Це як розуміти? У мене одне питання. Ал, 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 ал. Окей. Я богатий. Гарна кераміка. Я з нею хочу собі зробити та. Все, забираємо все. Не знаю, це рай. Все, поставимо тако. Щоб не було так темно. Я ще з цього зроблю всякі кімнати, тому добуваю все. Нічого не лишаю.
Скільки в мене? Нормально, мало ж. А що тут? Я ніколи не бачив такого, такого блоку. Дуже гарний. У мене з нього буде пот- у мене з нього буде підлога. З нього буде в мене все. Я все з нього зроблю. Фу, а тепер до золота. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. Мгм. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. Я не краду, я позичаю. Тільки вже не верну. Це не обікража, це кража. Золота, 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 золота. Все, золота нема. Скільки плавильних пічок? Не знаю, це рай. Це все забираємо. Шкода, що вугільних блоків нема. Тут вже м, тепер поняв. Кай, коли все добуду, що мені тут треба, продовжу. Подивіться, що знайшов. Забираємо це все теж. Ще пару таких данжів. І я буду вже гіпер-пупер сильним. Я зможу зробити ще один якийсь такий. Я ще якусь таку зброю. У мене вже три таких смарагда. Оба. Все обчистили. Напевно, коли вони прийдуть, вони будуть трохи в шоці. Що прийшли, насрали і пішли.
Так, що тут є? Пум-пум-пум-пум-пум. Я би такому навіть би жив, би навіть так би скажу. Навіть так скажу, що я би такому навіть би жив. Ну нічого. Я його ограбив. Ай. Окей, коли вернусь, продовжу. Все. Я на базі. В наступній серії будемо все замінювати. На цей вот блок. І-і-і-і. Да, ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.